Любі мої, вітаю вас на своєму каналі Весела Сімейка і я його ведуча Олена. Оптимістична, весела, знаєте, позитивна, намагаюся завжди і все тримати, знаєте, в фокусі своєї уваги і бути на позитиві. Хоча е, ці декілька днів для мене дуже сумбурні, я дуже погано сплю вночі. А зараз такий, знаєте, якийсь переломний момент в моєму житті, потім я все-все вам розповім, поки що не можна. Це така, знаєте, інтрига не інтрига, просто я переживаю зараз переломний період життя, ми вирішуємо деякі такі нагальні проблеми з чоловіком. Ось, але все одно я знаходжу час <laughs> виходити до вас на зв'язочок ось такими от своїми відео. Дуже мені цього бракувало насправді, бо, знаєте, живе спілкування в чаті одне, а саме ось ці влогові відео інші. Як завжди прийшов Сашко, в принципі, як і на моїх трансляціях.
І ось я стою тут, але вже не в режимі прямої трансляції, а в режимі відео. І мій хлопчик, скажи привітики!
Пока.
Пока, ти тільки прийшов. Так, щось так, приходить мій день, зараз обід, поїла я супчика, поспілкувалася з Анюточкою. Анютка, будеш мене дивитися, величезний тобі привіт, ти молодець, просто неймовірна жінка, продовжуй, в тебе просто чудово-чудово все виходить в блогерській діяльності.
Саньочок мій прийшов, з хлопчиками погуляв, я кажу, так, трішечки погуляєш в мене і додому їсти мамин супчик свіжий. Прогулялась я з знайомими своїми з Луганська дівчатами, <laughs> як я їх називаю дівчата, хоча одній п'ятдесят років, а інша її мама, знаєте, виявилося, що вони люблять ходити в оперети, на різні, в Д К, на різні вистави. Я кажу, беріть і мене в наступний раз, бо дійсно я також дуже люблю, знаєте, живу гру акторів, але так як в мене дітки малі були, їм це було не цікаво, вони не ходили, якщо що, я зробила, собі завела двох подруг, з якими буду вибиратися хоча б раз в півроку на якусь таку оперу. В Києві, до речі, по сто п'ятдесят гривень білети, тоді як в Гореничах до нас приїжджають різні театри, і там ціни від ста п'ятдесяти, від трьохсот п'ятдесяти гривень і вище, по п'ятсот, по шістсот гривень. Ось, то простіше нам навіть в Київ поїхати в якийсь красивий оперний театр і подивитися виставу.
Так, ось така от, бачите, тарілочка. У мене, бачите, яка ложка, боже, чоловік підскочив, що там в тебе діється, почав кричати. Уявляєте, я хотіла <laughs> проштовхнути швиденько м'яско в цю в електром'ясорубку, і воно почало його жувати, викривило мені ось так ложку. <laughs> Ой, боже, звук такий був, знаєте, що чоловік перелякався у мене.
Такі, бачите, штучки мама присилає, це єврики, а всередині дуже смачний молочний шоколад. Продається там він в таких ось сумочках. Сьогодні, знаєте, дожилися батьки, що у нас нема вдома вже хліба, не було що дітям дати. Зазвичай ми беремо в А Т Б булочки їм, знаєте, на перекус до школи. Ось синок уже побачив, один центик в мене вкрав. Тому ось такі центи, бачите, такі яскраві. Дуже дітям подобається, всередині такий смачний-смачний шоколад.
І що ви думали, мої любі? Зараз я погодую сина і все-таки, все-таки я атакую ось цей акваріум. Не можу ніяк, знаєте, поміняти воду, то щось не виходить, то хтось мене відволікає постійно.
Ой, знайома зайшла, каже, не можна їм одразу всю воду змінювати, хоча б половину їм заміни. Ой, тому попробую зараз сифончиком почистити дно і просто долити половину води, додати ось цей аквасейв хімію, для того, щоб вони гарно перенесли добавку звичайної такої проточної води. Робимо з синочком домашні завдання. Зараз їм задають іменники визначати, якого роду.
Обычно.
Чоловічий, жіночий чи середній. Мама згадує <laughs> всі свої шкільні знання.
Сашунька
Виглядає, де там дівся його котик. Так цікаво, він тільки ще лежав лапками ось тут. <laughs> Нібито грався, знаєте, дуже любить дивитися в телефон. <laughs> Кіт, ти будеш що? Айтішником майбутнім, мабуть, да? Ти мурчик наш маленький, Саш, давай, пиши уроки, бо ніяк не отстане він. От, он, бачите, як лапкою.
Дивись.
<laughs> Ти граєш? Мурчик, Мурчик, Мурчунька. От такий Мурчунька в нас дуже любить грати на телефончику. Ти пригаєш, Мурчик? <laughs> Ой, такий у нас росте кіт айтішник. На вечерю мої дітки попросили в мене приготувати смачну домашню картоплю фрі. А також ось таке зробила для них желе з ароматом полуниці. Іноді готую, бо дуже вони таке в мене полюбляють. Вдягаю я свій улюблений ось такий фартук. Дуже його люблю. Це ще подарунок від мого братика рідного. Колись він мені подарував на восьме березня цей а, такий фартук. <laughs> Мені, як знаєте, згадка про нього. Ось так беремо і слайсиками зараз такими маленькими шматочками, як в Макдональдсі, буду нарізати картопельку такою товстою-товстою соломкою, для того, щоб вона гарненько, бачите, просмажилася і була така, як в Макдональдсі. Просто красивезна. Кум мене пригостив ось таким чорносливом. Він в'ялений, дуже смачний, його дуже люблю їсти. Також буду тушкувати з капустою. Знайомий порекомендував мені класнючий рецепт, ніколи так не готувала, тому буду готувати вперше. Дуже-дуже смачно. Я полюбляю такі штучки, знаєте, фіники різні, сухофрукти їсти. Ось вже обсмажується моя картопля на розігрітій добре в маслі такій каструльці. Ось такий у мене вже зайчик, маленький пухнастик, прибіг і до мене. Знаєте, куди я, туди і він. Просто хвостиком за мною постійно бігає. <laughs> Дуже любить зі мною гратися. Коли я забуваю його десь в кімнаті, зачиняю двері, то він просто починає нявкати, скавчати, скулити <laughs> і проситися знову до мене.
Це просто, знаєте, хвостик, він навіть не дає мені нормально позамітати підлогу, постійно під ногами, шурудить просто в тому смітті всьому. Я його закриваю, зачиняю в іншій кімнаті, для того хоча б, щоб мати змогу спокійненько щось позамітати, поприбирати. Бо цей такий товариш любить завжди бути десь поруч, гратися просто під ногами, ось так. Такий класний, знаєте, не очікувала, що такий буде просто бомбезний в нас.
Навіть ось познаходила я мисочки для свого мурчика. Це ще мисочки були нашого котика. А ось цю мисочку забула якось віддати. Кицьку привозили нам на те, щоб вони спарювалися з нашим саймошиком. І забули ми цю тарілочку. Це для вологого корму, це для сухого і для водички.
Також готую для нас з чоловіком я, звичайно, пюрешку. Любимо ми, знаєте, картоплю, вона вже закінчилася, тому треба ще докупити. А також нарешті купили яєць, і в мене буде кляр, і буду смажити смачні відбивні. А ось і мій кабанчик, тільки що награвся, <laughs> набісився, і ось так любить на цих стільчиках у нас на кухні він спати. Ось так я вмочую з двох сторон м'яско, відбитий, а, таке філешку беру дуже смачну, свіженьку, епікур в А Т Б, вона мені подобається, завжди свіжа, без запаху, така дуже класна. І ось так все викладаю на пательню, будемо смажити, буде вечеря ось така для нас з чоловіком.
Сілися нарешті ми вже пообідати з синочком. Він вже намнув просто так багато ось таких відбивних. <laughs> Ось я кажу, дивись, щоб мені ще й пюрешечку поїв смачно. Не знаю, якось так, знаєте, в сім'ї у нас ми то макарони багато їмо, то коли є картопля, їмо картоплю. До речі, Олена сьогодні зі світлом зробила собі гель-лак, все такий манікюр, такий самий, знаєте, практичний, тому що ось цей просто кожного дня стирати, кожного дня. Ні, це не трансляція, це наше влогове відео. Саня думає, щось мама знову розказує, мабуть, трансляцію проводить. Ось, будемо з ним обідати смачненько. У мене в тарілці ще ось такий смачний огірочок лежить, дуже його люблю. М-м, сама повністю по бабусиному рецептику роблю на зиму, мариную такі огірки, у бутильку закатую. Дуже смачні хрустки. М-м, просто обожнюю таке. Так що так, мої хороші. Дякую вам, що додивились до кінця моє відео, що залишаєтесь зі мною. Хто тільки вперше на моєму каналі, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Подалі буде ще більше контенту, різнопланового, різноманітного. Трішки трясуться наші бурі до Нового року. І <laughs> я вас буду радувати ще більшим контентом, ще цікавішим, ще яскравішим. Тому залишайтеся зі мною і всім па-па! Усім гарного дня, вечору, ночі, дивлячись, коли ви будете мене переглядати.